Ці літературні синдроми, про комплекси зовнішності, про відповідальність людини за розвиток науково-технічного прогресу, про ідеалізацію світу, про соціалізацію людини і про ще багато чого іншого. Вітаю вас на каналі про літературу. Перша частина відео про літературні синдроми розладу психіки набрала чималу кількість переглядів і загалом активність для мого каналу. Тому я вирішила зняти другу частину літературних синдромів розладу психіки. До речі, на своєму каналі я провела опитування, яке ви відео, відповідь на питання хотіли би, аби я для вас зняла. Відео про мене або ж питання про літературу. Більша частина обрала про мене. Тож, чекаю ваші запитання щодо мене під цим відео і обов'язково найближчим часом я знімлю відео. Що ж, як мовилося в першій частині відео про літературні синдроми розладу психіки, література є віддзеркаленням світу. І те, як письменник бачить окрему людину, окрему проблеми в суспільстві, може слугувати узагальненням, деталізацією певних порушень. Щодо синдромів. Почну з зовнішності, те, що є головне для нашого суспільства, те, що є головне для людини. І це синдром Квазімоди. Це хронічне незадоволення своєю зовнішністю. У мене на каналі є відео про роман «Собор Паризької Богоматері» Віктора Гюго, де я розповідаю про типи, види, якісь категорії, психологічні категорії любові, види любові в романі «Собор Паризької Богоматері». І там я говорю про те, що насправді Квазімодо є дуже позитивним героєм, що, враховуючи його внутрішній світ, його вчинки, його якісь підсвідомі нахили, доволі позитивний персонаж. Але не будемо і е, віднімати, нехтувати тим моментом, яка була в нього зовнішність. На початку роману про Собор Паризької Богоматері ми дізнаємося, що наш Квазімодо виграв якесь там щорічне свято дурнів за е, найгіршу зовнішність. Там усі були в костюмах, тобто хто е, змайструє найгірший, найогидніший костюм для цього святкування. І виграв Квазімодо, який насправді зовсім ніякий костюм не готував, просто він був такий. Але, знову ж таки, цей синдром говорить лише про е, незадоволеність зовнішністю. Зазвичай, е, за моїм власним спостереженням, люди, які не задоволені своєю зовнішністю або мають е, фактичні якісь вади зовнішності, вони є дуже хорошими людьми, дуже хорошими друзями, відповідальними, тобто дуже багато позитивних рис характеру.
Тому гадаю, що не варто зациклюватися лише на зовнішності, а глибше копати, дізнаватися про людину. Але й не варто забувати, що перша ознака, за якою нас сканують люди, група людей, соціум – це наша зовнішність. І хотіли би ми цього, чи не хотіли би ми цього, але ми повинні якось е, підлаштовуватися або відповідати хоча б якимось нормам суспільства для того, аби нас сприймали так, як ми хочемо, аби нас сприймали. І що ж в житті, як і в літературі, має дуже багато дискусій, говорити про це можна вічно. Ці симптоми в кожної людини окремі, і говорю я про кохання. В літературі це синдром Дон Жуана, це бажання чоловіка підкорити якомога більшу кількість жінок. Також до цього синдрому відносять перебільшення своїх любовних пригод. А також кожна перемога є ознакою вищості, передусім для чоловіка або для жінки, які страждають або мають цей самий синдром Дон Жуана. Тобто вони так самостверджуються передусім для себе, тому що для інших людей, погодьтеся, це не є найвищою мірою чи найвищою якістю якогось особистого зростання людини, те, що вона хоче компенсувати певні свої е, недорозвиток особистості, недорозвиток якихось ментальних і психологічних моментів за допомогою ось цих самих любовних пригод. Синдром Франкенштейна. І не монстра Франкенштейна, а синдром Віктора Франкенштейна. Це страх людини перед своїм власним творінням. Страх того, що це творіння повстане проти нього, або й загалом може знищити усе людство. Мері Шеллі, коли писала свій роман про Франкенштейна, вона гостро зосереджувала увагу на ідеях просвітництва, на ідеях розуму, на культі того самого розуму і науки. І це таке попередження, це роман про Франкенштейна, попередження про те, що люди не повинні нехтувати природою, не повинні прагнути е, скочити вище, аніж це дозволяє природа, і е, варто на це звертати увагу. Звичайно, без прогресу ми би не мали усіх тих благ, які наразі в нас є, це полегшує наше життя. Але є моменти дуже небезпечні для людства. І ось цей самий синдром Віктора Франкенштейна, як на мене, притаманний більшості романам антиутопій, особливо в, на... в сучасній літературі, оскільки він і акцентує увагу на тому, що люди можуть загратися, що люди можуть перейти межу і не зупинитися. Навіть той самий роман «Клара і Сонце Ішігуро» зосереджує увагу на генній інженерії, на розвитку штучного інтелекту, на занепаді емоційного е, стану людини, коли вже людина уподібнюється до робота, а робот насправді, виявляється, може відчувати певні емоції. Цей синдром Франкенштейна, він важливий був, є і буде. Тому що прагнення людини вдосконалити, прагнення людини переграти час, переграти природу. Я гадаю, що це є частиною норми, оскільки прогрес, прогрес і прогрес. Ми хочемо покращити життя, ми хочемо покращити людину. Але це дуже небезпечно. І усі ці ігри з природою, з генетикою і усім тим, насправді колись може зіграти дуже і погану роль. Зважаючи на те, що ми пережили пандемію коронавірусу, це є патогенний вірус, то можна і насправді замислитись про те, що інколи люди дуже намагаються дуже зосередитись на тому, аби виготовити, спланувати і принести в світ щось вже напрочуд дивне і катастрофічне насправді для людства. У минулому відео я розповідала про синдром Пітера Пена. Можете подивитися першу частину відео «Літературні синдроми розладу психіки». Про Пітера Пена це небажання дорослішати. Є подібний синдром, і він має назву синдром Екзюпері або синдром маленького принца. Аналогічно, це небажання дорослішати. І цим синдромом характеризують людину, яка виросла, яка може самостійно себе забезпечувати, яка може самостійно нести відповідальність за себе, свої вчинки і своє життя, проте все ж вона надає перевагу, аби залишитися в залежності від опікуна, від людини, яка про неї піклується. Тобто комфортне, якесь паразитуючий, паразитуючий спосіб життя, яке комфортне лише для людини з цим синдромом, насправді дуже важке для людини, яка опікується цією самою людиною, яка не хоче дорослішати. Це негативно, це дуже неприродно і це дуже, насправді, виснажливо, я так гадаю, що це дуже виснажливий спосіб життя, як і для людини, яка страждає цим синдромом, так і для людини, яка мусить доглядати людину з цим синдромом.
Якщо говорити про людину як невід'ємну частину соціуму, як говорити про людину, яка і є цим самим соціумом, тобто людині потрібна інша людина в більшому відсотку свому, все одно для якогось функціонування, для самоствердження, то про соціалізацію, про суспільство є в літературі синдром, який має назву синдром Робінзона Крузо. Це е, спад бажання працювати через обмеженість спілкування з живими людьми. Тобто немає мотивації, немає похвали, немає навіть того фактору змагання, фактору самоствердження, покращення себе, своїх навичок, своїх якихось особистих якостей через те, що просто немає інших людей. Ти перепригнув власну голову, облаштував свій побут як Робінзон Крузо, і все. Тобі немає просто прагнення ставати кращим, немає мотивації, бажання для того, щоб вдосконалюватись, тому що це ніхто не оцінить, тебе ніхто не визнає, цього просто фактично ніхто не побачить. Тому для людини, хоча є і екстраверти, і інтроверти, однак важлива інші люди, важливий соціум, в якому вона знаходиться, тому що, знову ж таки, це фактор зростання, це фактор розвитку своїх особистих якостей, своїх професійних якостей. Загалом, це конкуренція, це мотивація, це здійснення своїх бажань і своїх кар'єрних певних ну, також кар'єрних бажань. І щодо цих кар'єрних бажань, в літературі ще є синдром Фауста, коли людина досягла піку своєї кар'єри, і далі вона просто не бачить розвиток свого професійного я. Синдром Фауста – це стан меланхолії, це стан туги, коли людина усвідомлює, що досягла певних висот, і е, далі не знає, куди рухатись, тому що в цьому моменті вона вже досягла усього, чого може, і далі починає біснуватись, як робив наш Фауст. І омолодився, і справ наробив, і з е, дияволом контрактики підписували, тобто шукає нових емоцій, шукає нових способів реалізації, шукає того самого адреналіну і того самого, що не було в Робінзона Крузо. Ем, фаустенята шукають е, спосіб самоствердитися, і я так гадаю, тієї самої не так похвали, як можливості усвідомити, що ти в певному плані є кращий, успішніший і тому подібне серед іншої групки людей. Гадаю, що і це і є важливо, покращуватись, реалізовуватись, але не варто зациклюватися на тому, що потрібно постійно намагатися когось переплюнути, намагатися стрибнути власної голови, тому що можна надірватись і не досягнути ні того, ні того, і тоді вже буде у нас синдром Мартина Ідена, про який я розповідала в першій частині відео про літературні синдроми розладу психіки. Можете прийти, послухати і поцікавитися. І останній на сьогодні літературний синдром розладу психіки – це синдром Дон Кіхота. Дон Кіхот був звичайним чоловіком, допоки не в романі Сервантеса, допоки він не почав зачитуватися книгами і в нього не змилися оці межі між реальністю і фантазією. В роман, загалом роман Дон Кіхот – це також є насмішка, саркастичні і іронічні відгуки на просвітництво, коли наука була пріоритетом, коли була е, ось е, такий канон, ось така вершина науки для людини, що наука понад усе, потрібно постійно вчитися, вчитися і вчитися. І ось Сервантес говорить про те, що людина, яка постійно навчається, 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 фокусується лише на одному, вона в результаті може з'їхати з глузду. І синдром Дон Кіхота саме про це. Це нахил до ідеалізації світу, коли немає чітке, чіткого розуміння, що відбувається, де добро і зло. Це е, синдром Дон Кіхота, це знову ж таки така собі перегук з синдромом Поліани, про яку я розповідала в першій частині е, цього відео. Синдром Дон Кіхота також має у собі таку рису, як атрофований критицизм до реальності. Тобто, знову ж таки, немає усвідомлення того, що є нормальне в даний момент розвитку там суспільства, реальності, світу, і що втілити зараз нереально, неадекватно і просто неможливо. І це неспроможність змиритися світом, зі світом, з тим, що він не ідеальний, з тим, що він, можливо, десь ворожий для людини. Це намагання той самий світ змирити, той самий світ змінити, але самотужки це зробити нереально. І більш того, не мати реальної картини того, як би ти, ти один в цьому світі міг би змінювати світ. Через те Дон Кіхот і воював з невидимими якимись привидами, і рятував якусь там даму серця прекрасну.
Знову ж таки, змиття реальності. Людина не хоче бачити реальність, вона не хоче адекватно сприймати той світ, в якому вона зараз є, і не хоче адекватно розуміти, що є добре, що є погано, що зараз в певний момент, хоч є і погано, але є нормою, і загалом не бачить себе в цьому світі як елемент покращення того самого світу. Також синдром Дон Кіхота – це ем, загострене відчуття справедливості і романтизація та фантазування е, реальності, тобто дофантазування реальності. Видає людина себе не за того, ким вона є, вигадує собі певні соціальні ролі, які вона не грає, там добріхує, допримальовує собі якісь перемоги, якісь звання і тому подібне. Щодо романтизації, також можете поцікавитись, в мене на каналі є відео про романтичний тип героя. Про романтизацію це не так, як про сентименталізм, чи рожеві окуляри, чи щось в плані емоцій. Романтизм – це про те, що людина хоче боротися зі світом, як і Дон Кіхот, там самотужки, чи з Санчо Пансом пішли рятувати світ. Романтизм – це про ворожість світу до людини. Тут Дон Кіхот також в цьому плані має певне відчуття до себе, що світ до нього ворожий і він повинен цей світ змінити. На противагу романтичному типу герою, Дон Кіхот не впадає в депресію, Дон Кіхот не є якимось поводирем для вдосконалення цього світу. Він собі живе в своєму ідеалізованому, романтичному, нафантазованому світі, де він рятує прекрасних дам, де йому жити комфортно. Але це неадекватне сприйняття світу, неадекватне сприйняття себе в цьому світі. Це дуже пагубно, тому що я гадаю, що це можна порівняти з тим, коли людина знаходиться там тривалий час в штучній комі чи в звичайній комі, коли вона пробуджується, вона не може зрозуміти, що відбувається. Приблизно такий комі і був Дон Кіхот, коли не хотів бачити реальність, не хотів сприймати те, що є в реальності. Про пагубний вплив книг, це і Дон Кіхот, є роман Флобера «Пані Боварі», яка також поначитувалася книг про прекрасне кохання, а коли вона стикнулася з реальністю, воно не таке прекрасне, нема прекрасних принців, і загалом воно просто буденне, звичайне, нічим не примітне життя. І в Дон Кіхота так само поначитався лицарських романів, як все прекрасно, як можна рятувати, як можна здобувати собі там ім'я воїна і тому подібне. Але життя не таке. Життя в цей момент зовсім інше. Книги водночас і хороші, але книги водночас і не дуже. До речі, про Е, чарівні казки, чарівні казки я вам розповім, нагадаю, чи я просто просвітлю вас. В українській фольклорній традиції чарівні казки – це з чарівними предметами, та саме там скатертина, яка накриває на стіл, там якісь чарівні палички, якісь чарівні предмети, ну щось чарівне, чого в світі просто не може бути. Іван Франко говорив про те, що читати дітям чарівні казки потрібно дуже обережно, і це в віці шість, сім і вище років, не раніше там шести-семи років, тому що дитина може перестати бачити оцю межу між реальним світом і між вигадкою. Це важливо і це небезпечно. І ось можемо прослідкувати, що, можливо, десь і е, наш Іван Франко мав на увазі цей самий синдром Дон Кіхота, коли не можна відрізнити реальність від нафантазованої дійсності, від того, що ми хотіли би бачити. І я маю подібну думку до любовних романів і до фентезійних романів, тому що також я бачила деякі відео в Тіктоці, що там люди, там читачі, книголюби знімають відео про те, що реальність не така, як би вони хотіли, і вони тікають від реальності в книги. Напевно, що з одного моменту це добре, тому що ну, вони читають, а з іншого це не добре, тому що світ – це не фентезійні і не любовні романи, і стосунки не завжди будуються, як в цих любовних романах. А про любовні романи це загалом окрема історія, про ці якісь мафіозні романи, про нікому не потрібні якісь аб'юзи. Це, ну, це просто для мене е, стоп-література. Я її не читаю. Я гадаю, що розвиток цих стосунків абсолютно ні, не пов'язаний з насправді розвитком, будуванням і роботою над звичайними людськими стосунками. Вони не такі, як в книгах. І я вважаю, що частково ці книги є небезпечними, тому що моделюють в людей якесь, ну, частково відносно неправильне розуміння світу, розуміння людей, розуміння стосунків і тому подібне. Література така повинна бути, щоб знати, що ось таке є, таке може бути. Фентезі література загалом для мене це просто відпочинок, це задоволення від читання, і емоційне, якесь і душевне, і, можливо, навіть ментальне задоволення, але не більше того. Я гадаю, що не варто зациклюватись так на фентезі-книгах, тому що, ну, це небезпечно. Те, що це не є настільки нереалістичним, і те, що люди можуть так заглиблюватися в ці нереалістичні картини і в ці е, псевдоправдиві якісь формули побудови життя і побудови стосунків.
Я дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається не менше, аніж перша частина цього відео. Якщо ви його не бачили, можете перейти на мій канал і познайомитися, передивитися, послухати це відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Завчасно велике вам спасибі за коментарі, підписки, вподобайки. Це важливо для розвитку мого каналу, для розвитку українського контенту і для того, аби мої відео були популярні і, можливо, люди по-іншому, читачі, книголюби, звичайні люди по-іншому почнуть переосмислювати літературу і розуміти, що література – це є один із способів усвідомлення, пізнання світу загалом. Тому що я розповіла вам про літературні синдроми розладу психіки, які описані в літературі ще до того, як за це взялися професійні психологи. Отже, література корисна, література е, потрібна, і, сподіваюся, ви будете популяризувати мій канал. Побачимось!